Вітаю YouTube! Це канал Lazy I T. І сьогодні наше чергове відео з серії Script Kiddie Zero to Hero, яке присвячено атакам методу грубої сили, як перекладає Вікіпедія і взагалі українські варіанти. Але мені більше подобається англоязичний варіант атака brute force. Воно більш, як на мене, змістовне. В чому полягає суть цієї атаки? Виходячи навіть з самої назви, це дуже проста і прямолінійна атака, яка полягає в наступному. Ви просто один за одним, один за одним перебираєте варіанти, і коли один з цих варіантів нарешті підходить, ваша атака стає успішною. Ви можете перебрати сто мільйонів варіантів, тисячу мільйонів варіантів, три варіанти і отримати доступ туди, куди ви хочете. Найчастіше ця атака використовується для підбору е, логіну паролю або просто паролю, якщо у вас вже є логін. Наприклад, ви знаєте, що на якомусь сервісі у вас є користувач адмін, ви хочете вгадати його пароль. Ви просто по черзі перебираєте паролі. Спочатку перебираєте паролі, які найчастіше використовуються, потім паролі, які випадково згенеровані по так званій масці, так далі, так далі, так далі. Існують багато програм, які можуть на базі конкретного сайту згенерувати вам варіанти різних паролей. Здається, що це не дуже результативно і продуктивно. Ну, як можна вгадати паролі в мільйони, тисячі варіантів, але подивіться ось на наступні дані, які нам дає Вікіпедія. Що нам потрібно, щоб підібрати пароль з тридцяти шести різних символів, це латинські літери і цифри, да, всі великі або всі маленькі букви, всі великі, всі маленькі та цифри. І швидкість сто тисяч паролів в секунду. Це не, ну, це нормально, але це не багато. Так от, якщо ваш пароль буде складатися з букв і цифр, і там не буде великих букв, великих літер, і він буде складати сім символів в довжину, то за дев'ять днів його можна підібрати. Це дуже мало. Порівняно з тим, які мож, можна отримати бенефіти з цього, це дуже мало. Але насправді ось ця е, сума в сто тисяч, я вже казав, вона не дуже велика, можна збільшувати кількість і буде не дев'ять днів, а дев'ять годин. А це взагалі нічого. Давайте подивимося на цю атаку, як вона, як вона проходить, я вам трошки покажу на прикладах.
Я вже раніше казав, що існують спеціальні е, такі собі віртуальні застосунки, на яких можна тренувати ваші скіли. На цьому моменті хочу ще раз наголосити, що не можна тренуватися і ламати системи, до яких у вас е, немає дозволу на подібні дії. Можна ламати тільки те, що належить вам, тільки те, що вам дозволили ламати, або як оцей е, D V W A, те, що ви розвернули самостійно, і в принципі воно теж належить вам. Отже, у нас тут є застосуночок, у нас тут пароль hadmin, вірніше логін адмін, пароль теж дуже складний. І коли ми зайдемо, ми бачимо такий собі вебсайт для тренування. Тут можна спробувати свої сили в X S S, в S Q L-ін'єкціях, але нас цікавить саме історія brutforce. Отже, у нас є якась панелька, в яку ми маємо вбити логін і пароль. Давайте спробуємо вбити адмін. Адмін. До, до речі, дуже, дуже часте явище. Натискаємо логін. Окей. І бачимо, що це неправильний, не підходящий нам пароль. Добре. Як нам перебрати кілька сотень паролів тут? Ми не будемо робити це руками кожен раз. Для цього є багато цікавих програм. Хочу вам показати одну, як працює, а ще про одну згадаю. Отже, найпростіший варіант, як я собі думаю, це програмка burp suite. Вам тут Professional Edition у мене, але вам досить буде навіть Community Edition, тому я зроблю Temporary Project. Зі стандартними запускаю. Перше, що я вам раджу зробити, це перейти в меню Target, Scope Settings і додати саме нашу ціль, яку ми будемо сканувати. Ось такий айпішник у мене. Окей. А потім перейти в меню, трошки треба ось так, Proxy, Proxy Settings і зробити так, ось тут проставити галочки і ось тут, щоб наш burp реагував тільки на нашу ціль. Так буде набагато менше сміття і набагато легше з ним працювати. Отже, включаємо перехоплення. Burp Suite дуже цікава штучка, я про неї буду робити окреме відео. Поки що, щоб ви розуміли, це така собі програмка, яка стає у вас на комп'ютері між вашим браузером і інтернетом. І перехоплює все, що вона бачить в одну і в іншу сторону. Да? І можна те, що відправляєте в браузері, трошки змінювати або повторювати. І саме це нам зараз допоможе. Отже, я включаю перехоплення, повертаюся до свого браузера.
Тут мені потрібно включити Burp у якості проксі. У мене є програмка FoxyProxy. Ось Burp. Налаштування Burp, якщо вам цікаво, наступні. H T T P, localhost, порт, логін, пароль опціонально. Да, тут його немає. Отже, де там був наш D V W? Ось. Я запустив Burp і пробую вбити admin, а, хай буде admon, навіть неважливо що. Мені потрібно перехопити цей запит. Я натискаю логін, і в Burp я отримую ось наш запит. Як бачите, ось сюди я звертаюся, ось admon, ось цей один два один два в якості password а. Натискаю правою клавішею, передаю в intruder, переходжу в intruder, очищаю всі поля. Я буду шукати пароль для адміна. Адміна. І ось це поле password я буду brutforce ити. Я натискаю Add. Тепер знову повернемося сюди. Як бачите, коли у нас incorrect, неправильний, то у нас ось така помилка. Ось це слово incorrect мені теж буде цікаво. Я переходжу в ресурс, вірніше в Settings. І ось тут, там, де grep, виборка, додаю слово incorrect. Add. Зараз покажу навіщо. Також в payload ах це саме які значення я буду підпихувати значення password а. Ось сюди мені потрібно набити варіанти. Для цього є чудова штучка на GitHub, мільйон таких варіантів, п'ятсот найгірших паролей. Да, як бачите, це дуже прості паролі. Я перейду в RAW, Ctrl-A, Ctrl-C і вставляємо його от сюди в Payload Settings. Отже, в Positions у нас визначено, яку саме частину ми будемо підставляти. В payload у нас визначено, що ми будемо підставляти. І в результатах, в grep ах у нас є, яке слово ми будемо шукати. Тепер дивіться, ми запускаємо атаку. І ось у нас incorrect. Ми будемо шукати, якщо єдиничка, значить incorrect тут є. Значить, нам цей варіант не підходить. Відповідно, нам треба шукати там, де incorrect не знайдено. Уже у нас є навіть якесь е, потенційне спрацювання. Finished. Як бачите, дуже швидко ми спробували всі п'ятсот варіантів. Тепер сортуємо по incorrect. У нас тільки один варіант. Це у нас payload password. Давайте подивимося на response ось до такого payload. У нас ось request, admin, один, два, три, чотири, п'ять, шість, response. Дивимося, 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 дивимося.
Username password incorrect. А коли ми вбивали password, request, а, request у нас admin password, response, тобто запит відповідь, да? Response на тому самому місці у нас welcome to the password protected area. Тобто password у нас правильний пароль. Давайте перевіримо. Повертаємось сюди, вбиваємо admin password, натискаємо логін. І, як бачите, попадаємо Welcome to the password protected area. Тобто ми збрутфорсили тільки що цей пароль, ми пробрали п'ятсот варіантів паролів і вибрали з нього той, який спрацював. Ось так працює атака brute force. Я казав, що за деяких варіантів вона дуже вигідна, так, якщо у вас є потужна машинка чи пул машинок, на якій можна запустити перебір з великою кількістю цих комбінацій, ви можете брутфорсити досить успішно багато різних цілей, як це робить, наприклад, той самий Китай. Також я казав, що є е, інші утилітки, наприклад, утилітка е, T H C Hydra. Вона більш е, заточена під роботу з командним рядком. Ось так буде виглядати приблизно команда, е, яку ми робили за допомогою бурпа, але тепер, як бачите, теж у нас тут адреса, адмін ми шукаємо, куди звертаємося і так далі. І плюс тут підкладається wordlist, да, окремий файлик з паролями. І, як бачите, ось вивід. Він нам теж покаже адмін, password, password. Можна користуватися гідрою. Burp Suite – це більш універсальна штука, і brute force – це тільки одна з багатьох речей, яку, яку він вміє. Але вміє дуже класно, дуже легко, дуже просто. Чим користуватися, вибирайте самі. Отже, на цьому все. Я надіюсь, що у вас стало в голові більш прояснилося, що таке атака brute force, як її робити і що не можна це робити з цілями, які вам не належать. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!